Власне, макраме – техніка плетіння елементів декору, одягу і прикрас, вид декоративно-прикладного мистецтва, ручне плетіння, яке виникло багато століть тому і продовжує радувати людей своєю красою та оригінальністю. Ця техніка використовується для створення візерунків та орнаментів за допомогою вузлів на різних плетен... та різних плетених структур. Історія макраме налічує тисячоліття і простягається через різні культури та епохи.
Я вам пропоную витягувати все поступово, щоб е, нічого не переплутати і не загубити. Зараз продягаємо у петельку. Хочеш зробити сама ще раз? Наш, е, нас також цікавить пучок е, мотузочок, які коротші. <laughs> Це правда. А цю ми обв'язуємо навколо ведучої. Так. Три. Якщо що, зайві е, кінці від пояску ми можемо відрізати. Типу, коли воно розчісано, воно виглядає трохи акуратніше.
На поясок.
Поки що ні. Я скажу, коли вони нам знадобляться. Чудово. Покажи з іншого боку. Були красиві. Все залежить від локації.
Вишиваєш, розплітаєш.
Що ручки в нас однієї, однієї довжини. Дуже, мені дуже подобається. Мені дуже подобається. Буду Дякую. Буде надія. Оце яскраво. Виглядає дуже акуратно.
Ви знаєте, е, все вдалося.
Бачиш, що воно?
Ну, мені так здається, що все вдалося. А було дуже цікаво. А важко чи не важко? Мені здається, що важко, але інструктор дуже допомагала і е, дуже пояснювала в моментах важких. Дуже подобається, і мені е, дуже хочеться, можливо, ще якийсь, е, ще щось зробити, ще щось навчитись.
Я хочу е, косу заплести, проте я не зрозуміла із сукенкою, чи ми її вичісуємо.
Да?
Так, що типу, щоб воно залишилось.
Добре. Добре.
Бо тут вийшло так, що просто ниточок менше залишилося, вони коротше вийшли.
Угу.
То я вже
Тому що розчісувати його трохи складнувато, іначе якщо ти обріжеш оцю ж довжину до цієї.
У мене як в дитинстві сьогодні.
В сенсі, ти в дитинстві робив макраме?
Ну, я робив так. В мене там були, я не знаю, ну я роб... Макраме, може, я і не робив. Я робив оці з крючком.
А, гачкування.
Підставки там, ну, щось таке, да, я вже не пам'ятаю.
Класно.
Але пальці та пам'ятають.
Так, там же є цей бойлер.
У мене трохи болять пальці. Я не знаю чому. Але ось так.
Але, в принципі, дві години, ну, дві години не
Я також, я також. А, тут була Оля, це її книжка.
Пролетіли.
Я вас не познайомила.
Як одна мить.
Це
Все пролетіло просто. Фу. Приходьте ще. Давайте, хто ще не був, приходьте.
Так, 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 це не волосся.
Це ж рамка для чого? Для кос.
Це чарівно.
А оце руки, коротше, оце руки.
І де це буде висіти?
Ну, я не знаю ще, я думаю, що отак от я закину.
Ой.
І це буде як танець такий, знаєш, там Макарена. Тен-традан, традан, традан.
<laughs> Офігеть, ти що? А ми помінаємо? Мені здається, в тебе виходить. Дивись, в нас залишилося... Другий раз проводжу майстерку, і кожного разу я впевнюю, що ну, це найбільше для мене, найбільший кайф, найбільше щастя бачити, як люди вчаться чомусь новому, і в них виходить, і вони радіють з цього, і я від цього радію в сто разів більше. Да, незважаючи на те, що я спочатку сама спробувала е, сплести янгола, потім ми разом сіли і плели е, янгола, і це було комфортно, і це не було щось надзвичайно складне, але в той момент, коли я бачу навколо себе багато людей, і коли це впирається в те, що в нас є дуже багато мілких, дрібних кроків, які треба кожного разу контролювати і вчасно перевіряти, що людина зрозуміла, що робить, що їй не треба потім перероблювати половину роботи, це трохи складніше. Але мені здається, що ну, дев'яносто п'ять відсотків людей, які були сьогодні, те, що вони зробили, вони були цим надзвичайно задоволені. В інших випадках завжди нема межі досконалості, ми завжди вчимося робити щось нове. Чим далі я заглиблююся в це, тим більше я впевнюю, що для мене просто найбільше задоволення – це проводити майстерки. Я не завжди відчуваю себе на сто відсотків впевненою в собі, але в той момент, коли я заходжу в процес, я про все забуваю і просто насолоджуюсь тим, що відбувається у цьому просторі, бо мені здається, що найголовніше, що є, це атмосфера і настрій, який ми створюємо, коли ми разом займаємося творчістю. Це щось магічне.